Чи вірите ви в закінчення війни в цьому році?
Ні.
А чому?
Ну, у мене дуже багато друзів, які зараз на фронті. Я деяку обстановку від них бачу, і <laughs> швидкого закінчення не буде. Треба готуватись надовше.
Скажіть, будь ласка, а на які поступки готові піти заради цього?
Ну, дивіться, я вже там був. От. Якщо вони знов там зі сторони Херсона підуть, то я знов піду, ніяких поступок.
Чесно. Хотілося б. Головне, щоб люди були живі. Чесно. Території, я думаю, батькам загиблим уже навряд чи потрібні, але дітей вже не вернути.
Так, вірю і дуже на це надіюсь. Навіть не знаю, що відповісти. Від нас мало що залежить зараз. Головне вірити в це і надіятись.
Ні.
Хотілося б надіятися. Я вважаю, що треба піти на те, що, ну, пропонує влада, тому що хочеться, щоб уже люди не гибли люди. Це саме, як би сказати, саме цінне це життя наше, розумієте? Території хотілося б зберегти, все це хотілося б, але люди гинуть щодня, і я думаю, що якщо пропонує влада, то люди мають з цим погодитися.